Доброго дня, діточки! Я вас запрошую у подорож до осіннього лісу. І ми з вами пройдемо скрізь чарівні ворота. А щоб скрізь них пройти, треба виконати спеціальні завдання. Давайте подивимось. Перше завдання. Скажи навпаки. Великий, а як сказати навпаки, маленький. Гучно, а навпаки буде тихо. Високий, а навпаки низький. Увічливий, як сказати навпаки, буде грубий. Тепло, а навпаки холодно. Сонячний, а навпаки похмурий. Далеко, а навпаки буде близько. На носочках піднімись і на небо подивись, вліво, вправо повернись, на звіряток подивись. І що ж ми тут з вами побачимо? А ми побачимо, що потрапили не до звичайного, а до зачарованого лісу. У ньому дуже легко заблукати. І як же нам тоді звідси вибратися? Подумайте, будь ласка, хто нам може допомогти? Хто живе у лісі і охороняє його? А це лісник. Як називається стежка у лісі? А вона називається лісова. Як називається казкова істота, яка може вивести людей з будь-якого, навіть зачарованого лісу? А це лісовичок. Ось він. Він дуже радий нам допомогти. Але багато чого залежить від нас самих. І цей ліс непростий, і стежинка, яка веде з нього, складається із завдань. І якщо ми правильно виконуємо ці завдання, то ми вийдемо із цього казкового лісу. Давайте з вами подумаємо, яка буває погода. Якщо іде дощ, погода дощова. Якщо дме вітер, вона вітряна. Якщо холодно, то погода холодна. Якщо багато хмар, погода хмарна. Якщо вогко, то погода вогка. Якщо світить сонечко, то погода сонячна. А якщо ясно, то погода в нас ясна. А ось ще одна дидактична гра від лісовичка. На якому кущі вона називається?
Кущ, на якому росте смородина, як називається? На якому вона росте? На смородиновому. На якому кущі ростуть ягоди малини? На малиновому. На якому кущі достигають ягідки порічки? На порічковому. А на якому кущі черво... достигають ягоди агрусу? На агрусовому. А на якому кущі червоніють ягоди калини? На калиновому кущі. А ось до нас, подивіться, хто прийшли. Це грибочки. І вони хочуть, щоб ми разом з ними зробили пальчикову гімнастику, яка так і називається грибочку. На пеньку живе сім'я. Показуємо кулачок. Мама, тато, брат і я. Розтискаємо пальчики. Дім у нас один на всіх. Показуємо ручки. Дахи ж окремо, як на сміх. І робимо дах із долоньок, начебто шляпка грибочка. І що ж виросло на пеньочку? Гриби. А хто в лісі полюбляє гриби? Багато тварин. Давайте разом з лісовичком подумаємо, хто в лісі любить гриби. Ось підосічники і боровики люблять дикі кабани. А благородний олень їсть березову губку і плютей. Ось вони, ці гриби. Великим любителем грибів є білка, яка вживає в їжу більше сорока п'яти їх видів, віддаючи перевагу підосічникам, труфелям і маслюкам. Ось яка любителька грибів. А лосі, лисиці, сороки та ведмеді їдять мухомори. Вони їми лікуються. І саме тому, коли ми в лісі, не можна знищувати навіть отруйні гриби.
А ось ще одне завдання для того, щоб ми вийшли з цього зачарованого лісу. Називається «Назви ласкаво». Як можна сказати ласкаво на дерево? Дерево, а ласкаво буде деревце. Кущ, а ласкаво буде кущик. Гриб, ласкаво буде грибочок. Ягода, ласкаво буде ягідка. Лист, ласкаво буде листочок. Шишка, ласкаво буде шишечка. А ось дихальна вправа, вітерець, дуже весела вправа. Треба подмухати так, нібито це справжній осінній вітер. Давайте спробуємо. Подув маленький вітер. У-у-у, а зараз буде сильний вітер. У-у-у, ще голосніше. Осінні листочки на гілках сидять і співають. А, у, о, е. Ось такі пісеньки вони нам співали. Співали, співали і нарешті ми дійшли до кінця нашої подорожі. Де ми з вами сьогодні були? У осінньому лісі. Всім до побачення!